Мої вітання! Ви дивитесь унікальні екскурсії Старим Києвом. Тож вирушаємо! Сьогодні у Старому Києві, яка вулиця раніше починалася з Малого, а закінчувалася Великим Миколою, де ховався грецький революціонер Іпсиланті, та який парк раніше був Аносовським садом. Про це та багато іншого просто зараз у Старому Києві. З давніх давен у топоніміці Києва зустрічаються місцевості, названі ім'ям Миколи, чи то чудотворця, чи то самодержця, чи то просто талановитої людини. Саме іменем Миколая або Микільською колись називалася і сучасна вулиця Івана Мазепи. Ця порівняно коротка вулиця має дуже довгу історію, адже виникла вона ще у часи Київської Русі. Тоді цим шляхом проходила дорога, що з'єднувала Печерськ зі старим містом і Подолом. Називалася вона Довга Нива. А от саме у цій місцевості знаходилося село Берестове. За історичними даними, тут був заміський палац київських князів та Печерський і Нікольський монастирі.
Я слышала, что вокруг монастырей возникли Лаврская и Никольские, Никольские слободки, и в них жили монастырские подданные.
Вже пізніше саму вулицю, що виникла на місці дороги, назвали Нікольською або Микільською. Насправді приводів для такої назви було достатньо. Тут знаходився Нікольський військовий монастир, Нікольська церква Слупського чоловічого монастиря. А починалася ж вулиця з Нікольських воріт, та до їх історії ми ще з вами сьогодні повернемося. На честь Миколаївського військового собору, який збудували ще за наказом Івана Мазепи, вулиця називалася до тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Згодом її перейменували на вулицю Січневого повстання через повстання арсенальців у вісімнадцятому році. Тоді повстання завершилося поразкою та загибеллю багатьох працівників, що брали участь у битвах. На стінах одного з корпусів заводу «Арсенал» і сьогодні можна побачити багаточисельні сліди від пуль та снарядів. Вони і нагадують про події майже столітньої давнини. Ще з дев'яностих років у столичної влади з'явився намір перейменувати вулицю з Січневого повстання на Мазепи. Лише чотири роки тому вулиці повернули ім'я її головного забудовника. А от наша сьогоднішня мандрівка сягне не тільки мазепинських часів. З давніх давен кияни з особливою теплотою ставилися до святителя Миколи, покровителя усіх мандруючих як на суші, так і на воді. Один з перших храмів на честь преподобного був зведений на Аскольдовій могилі ще у часи княгині Ольги.
І справді, свою історію пустинно-Миколаївський монастир почав ще з дерев'яної церкви. Її на цьому місці звела ще у десятому столітті велика рівноапостольна княгиня Ольга. До речі, тут княгиня Регент довгий час і була похована. Та згодом її прах перенесли у відновлену Петром Могилою після навали татаро-монголів Десятинну церкву. Ця ж ділянка вважається місцем вбивства Аскольда, засновника Києва. З тих часів кияни і знають її як Аскольдову могилу. Як кажуть літописи, ще вісімсот вісімдесят другого року варязький конунг Олег коварно захопив Київ і вбив місцевих правителів Аскольда і Діра. До того ж є свідчення, що Аскольд ще в вісімсот шістдесятих роках поїхав у Царград і прийняв там хрещення під ім'ям Миколая. Тоді він вперше і намагався ввести християнство на Русі. До речі, при хрещенні Аскольд отримав ім'я саме Миколая. З цієї нагоди його почали носити і перші церкви на цьому місці. І це не один доказ того, що з давніх давен столиця нерозривно пов'язана з найдобрішим святим.
Не тільки ця вулиця називалася Миколаївською, а ще існував Миколаївський ланцюговий міст, також вулиця Городецької колись називалася Миколаївською та парк Шевченка. А також е, Гавань Київська називалася ім'ям імператора Миколи Другого.
Свого нового вигляду церква Святого Миколая на Аскольдовій могилі отримала ще тисяча вісімсот десятого року за проєктом відомого автора першого пам'ятника у Києві Меленського. Він зобразив церкву у вигляді класичної ротонди. Поруч згодом кияни сформували елітний цвинтар.
Теперь на этой могиле небольшая Николаевская церковь, построенная в тысяча восемьсот десятом году и приписанная к Николаевскому монастырю.
Згадувала тисяча дев'ятсот дванадцятого року мистецтвознавець Зінаїда Шамуріна. Стародавню церкву знесло більшовицьким вітром тисяча дев'ятсот тридцятого року. Нині ж біля історичної пам'ятки встановлений хрест на пам'ять про захоронених на Аскольдовій могилі юнаків-патріотів. Вони впали у бою з більшовиками тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року біля станції Крути. З вами Старий Київ та мандрівка по Старому Печерську. Сьогодні колишня вулиця Микільська починається з станції метро Арсенальна, однієї з найглибших станцій метро у світі. Але Старий Київ пам'ятає на цьому місці причини оригінальної назви вулиці. Адже ще з вісімнадцятого століття тут знаходився Микільсько-Слупський монастир, або, як його називали люблячі кияни, Малий Микола. Поруч з сучасною Арсенальною площею у давні часи стояли будівлі Нікольського Слупського монастиря. З'явився він у цій місцевості ще тисяча сімсот десятого року. Слово «слуп» або «стовп» пов'язано з легендою, яка каже:
Князь Мстислав Володимирович тисяча сто тринадцятого року загубився під час полювання серед густих лісів, які тоді покривали Печерськ. Та в нього на дерев'яному стовбі був образ святого Миколи, який і допоміг знайти вірний шлях.
Церква мала барочні форми. Її головний грушеподібний купол був витягнутим по вертикалі і складався з двох ярусів. Самий купол знаходився на високому вісьмигранному барабані, і вся ця споруда нагадувала стовп. А у дев'ятнадцятому столітті поруч з вражаючою церквою звели і дзвіницю.
Заради величезної сірої та помпезної будівлі для робітників Київського військового округу за проектом архітектора Йосифа Каракіса старовинну пам'ятку культури знесли, тим самим стерли частину історії Старого Києва.
Цей кутовий будинок номер три з'явився на колишній Нікольській у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому — тридцять шостих роках і є лише частковим відображенням того, як мав виглядати квартал.
Я чула, що комплекс цих будівель мав бути розгорнутий в сторону Дніпра і з ним мала бути побудована пейзажна алея зі сходами, але цьому завадила війна.
Будувався цей комплекс для партійних чиновників, які при перенесенні столиці з Харкова до Києва мали переїхати до столиці.
Одна из лучших новостроек столицы – Киевский небоскреб.
Відмічала одна зі столичних газет. Недарма ж у книзі «Совєтська архітектура за п'ятдесят лет» серед усіх новобудов України тридцятих років помістили фотокартку лише цієї споруди. Нікольський Слупський монастир знаходився саме на місці витвору архітектора Каракіса. А от Малий Микола або Нікольська церква з вісімнадцятого століття прикрашала куток гевидної у плані споруди. Саме таким запам'ятає початок вулиці Нікольської і наш старий Київ.
Одна з нечисельних споруд Київської фортеці, яка ще дожила до нашого часу, знаходиться за адресою Івана Мазепи один. Ця червона споруда з'явилася вздовж цієї дороги ще тисяча вісімсот п'ятдесятого року. І тоді через ці ворота можна було потрапити з Печерську до Липок і назад.
Колись точкою відліку Нікольської вулиці був не лише монастир, але й одноіменні ворота. Знаходилися вони у будівлі, що була відома серед киян як казарма на Перешейке. Це масивне цегляне укріплення червоного кольору з'явилося тут ще тисяча вісімсот сорок шостого — п'ятдесятих роках і сьогодні є справжньою пам'яткою фортифікаційної архітектури.
Враховуючи репрезентативний характер Миколаївських воріт, автор проекту, архітектор Таманський, прикрасив центральну частину воріт двома баштами, а також зображеннями позолочених масок левів. Вони збереглися деінде зі сторони рову.
Якщо вийти зі станції метро Арсенальна і одразу повернути направо, то у стіні будівлі ми побачимо сліди колишніх напівкруглих арок, що позначені цегляною кладкою. Та все ж сьогодні будівля мало нагадує старовинну фортецю.
Знаю, що на цій будівлі раніше були бійниці для гармат, але в результаті багаторазових перебудов, ну, вони зникли. Замість них з'явилися вікна.
Е, Також, ну, ну навколо, навколо був рів, називали наче як провалля.
Трохи пізніше, у революційні сімнадцяті-вісімнадцяті роки, колишня фортеця прихистила третій понтонний батальйон. Саме його солдати брали активну участь у становленні радянської влади в Україні. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року тут розмістилося військове містечко Міністерства оборони. Та про легендарні Нікольські ворота нам завжди будуть нагадувати сюжети геніального твору «Повість о жизни» не менш геніального киянина Костянтина Паустовського.
Свою мандрівку колишньою вулицею Микільською ми продовжимо з невеличкого будинку під номером шість. Він з'явився вздовж цієї дороги ще тисяча сімсот дев'яносто восьмого року за наказом коменданту Києво-Печерської фортеці Фрідріха Вігеля.
Хоч і побудований Вігелем, серед киян будинок відомий як Дім Іпсиланті. Справа у тому, що тисяча вісімсот сьомого року власник Фрідріх Вігель віддав будівлю у розпорядження Константиноса Іпсиланті.
Грек за походженням, господар Молдови і Валахії Іпсиланті був натхненником повстанського руху проти гніту Османської імперії. Та після придушення їхнього повстання він з родиною втік і знайшов прихист тут, у нас у Києві.
Тут само і мешкали обидва сини Іпсиланті – Олександр та Дмитро, які також були активними учасниками збройної боротьби за свободу Греції. Революційним життям грецького героя Іпсиланті захоплювалися багато з його сучасників. Був серед них і геніальний майстер пера та слова Олександр Сергійович Пушкін. Та виявляється, не тільки він. Про це нам розповіли молоді літературознавці.
Якось відомий французький діяч Делегар завітав до Києва. І після знайомства з Іпсиланті він описав його яскраве і повне пригод життя у своїх мемуарах. Саме ці мемуари стали основою для написання Олександром Дюма відомого роману «Граф Монте-Крісто».
Цікаво, що яскрава особистість грека з київською пропискою закарбувалася і у назві провулку за його садибою. У радянські ж часи він існував під прізвищем Аїстова. Та сьогодні саме цей провулок нагадує киянам та гостям столиці про те, як старий Київ став домівкою відомих грецьких революціонерів.
У тихому дворику за висотною новобудовою номер десять заховався триповерховий будиночок, який добре пам'ятають кияни. Адже саме тут знаходилася благодійна офтальмологічна клініка родини Попових.
Підприємець-філантроп Микола та його дружина Єлизавета Попови. Ця подружня пара була добре відомою у столиці. Саме на їх замовлення один з найкращих столичних архітекторів Володимир Ніколаєв і звів цей двоповерховий будинок. Вже незабаром тут почали безкоштовно надавати медичну допомогу бідним киянам, які страждали на хвороби очей.
Тоді територія благодійної клініки не обмежувалася лише однією будівлею. До слова, на місці сучасної багатоповерхівки номер десять раніше стояв одноповерховий цегляний будинок. Збудував його тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року громадський інженер Артинов для їдальні закладу Попових. Кияни добре пам'ятають, як до дев'яностих років минулого століття колишню їдальню займала рятувальна служба Міністерства з надзвичайних ситуацій. Сьогодні ж будівля благодійників Попових є справжньою перлиною старого Києва. Тихо сховавшись за сучасним велетнем, цей жовто-білий будиночок нагадує нам про трохи забуте старе та добре обличчя нашої столиці.
Особливістю цього відрізку колишньої вулиці Микільської були два маршрути старого київського трамваю номер двадцять сім та тридцять п'ять. Вони курсували цією дорогою до дев'яностих років минулого століття.
Трамвайна історія нашого Києва почалася ще з тисяча вісімсот дев'яносто другого року. Тоді по ще Олександрівському, а тепер Володимирському узвозу пішов перший у Російській імперії електричний трамвай. Та згодом почали курсувати і маршрути, що з'єднували центр та нові райони. Такими були двадцять сьомий та тридцять п'ятий. Перший починався біля палацу спорту, проходив через вулицю Мечникова, Кловський узвіз, вулицю Грушевського і Січневого повстання, повертав на вулиці Суворова, спускався на міст Патона і далі через Дніпро прямував до Воскресенського житлового масиву. тридцять п'ятий же відправлявся від центрального вокзалу, доходив до палацу спорту і продовжував маршрут напарника двадцять п'ятого.
Я колись читав, що тут ходив трамвай, але так як це заважає е, руху багатьом автомобілям, то його прибрали. Залишилося, залишилося, я знаю, щось там тільки на Подолі. Е, але насправді я вважаю, що це символ нашої столиці, і насправді мені дуже шкода, що його, його немає.
І справді, спочатку ці печерські трамвайні маршрути почали реставрувати, а згодом, по невідомим причинам, і двадцять п'ятий, і тридцять сьомий скоротили до Ленінградської площі. А ще через півтора роки трамвай назавжди зник з обличчя вулиці тоді ще Січневого повстання.
Тоді оголосили, що там, де нахил вулиці перевищує шістдесят градусів, трамваєм їздити небезпечно. А от у старому Києві вони без проблем їздили такими крутими схилами, як Володимирський узвіз, вулиця Грушевського, Толстого та Глибочицька.
Дивно, адже саме київський трамвай став першим рятівником киян від крутих столичних схилів та пагорбів. Сьогодні замість старенького трамваю цією дорогою їздять автобуси та маршрутки, а слідом за ними на стародавній Нікольській вулиці зручно облаштувалися сучасні столичні затори.
Свою мандрівку колишньою вулицею Нікольською ми розпочали з Малого Миколи, що знаходився у районі сучасної Арсенальної площі. А от якби ми з вами знову ж таки повернулися до того дев'ятнадцятого століття, то на цьому місці ми побачили не малого, а великого Миколу або військовий собор Святого Миколая.
Великий Микола з'явився на схилі над Дніпром ще у тисяча шістсот дев'яностих роках. Святиня одразу ж стала символом військової слави Великого Києва. Тут служили молитви за православних воїнів-козаків, що загинули за царя та за вітчизну. А у дні військових перемог сюди приходили поставити свічку за спокій душі загиблого вояки матері, вдови, сестри та дочки. Для наших попередників ті стіни були невід'ємною частиною міста. Уявити, як виглядав Великий Микола, нам допоможуть записи киян-очевидців.
Фасады, особенно западный, украшены великолепными щитами, полуколоннами, увенчанными капителями, прелестными оконными наличниками. Иконостас – огромная ажурная стена, вся сотканная из тончайших узоров, листьев, цветов, виноградных гроздей, словно кто-то развесил между алтарем и церковью громадный кусок золотого кружева. Свет в соборе падает только сверху, из купола, придавая еще большую красоту золотому кружеву иконостаса и киотов, таинственную и мерцающую.
Цікавий факт. тисяча вісімсот тридцять першого року собор передали до військового відомства. Сам цар Микола Перший став свідком того, як тут на службі передавали анафемі гетьмана Івана Мазепу і тим часом молилися на нього, як на забудовника храму.
Анафема Мазепі та собору, що збудували за його наказом, продовжилася і у часи більшовиків-інтернаціоналістів. Його знищили разом з вражаючою триярусною дзвіницею ще тисяча сімсот п'ятдесятого року будівництва. Спочатку об'ємну споруду вирішили перебудувати під клуб робітників заводу «Арсенал», та згодом передумали. Вже у сімдесятих роках на місці дзвіниці з'явився незвичної форми готель «Салют», а от територію садиби Нікольського військового собору зайняв комплекс Республіканського палацу піонерів та школярів імені Миколи Островського.
Я танцами занимаюсь в Дворце пионеров. Я в оркестре занимаюсь гимнастикой, рисунками занимаюсь. И другим всем занимаюсь я еще.
Я думаю, что если мой ребенок, посещая в детстве Дом пионеров, она в обязательном порядке сюда своих детей будет приводить. Потому что атмосфера радушная, залы просторные, преподаватели из старой классической школы педагогической умеют общаться с детьми.
Насправді ж, історія Київського палацу дітей та юнацтва почалася ще тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року. І спочатку він розміщувався на іншому схилі Дніпра, у стінах сучасного будинку філармонії. Тоді оснащенням першого палацу займалася уся столиця. До маленьких киян приїздили Юрій Гагарін, перша жінка-космонавт Валентина Терешкова, академік Микола Амосов. Сьогодні ж колишній палац піонерів є палацом дітей та юнацтва, що живе своїм насиченим та яскравим життям. Певно, серед усіх можливих варіантів нових забудов на місці Великого Миколи це є найбільш благородним.
Півторіччя тому назад місцевість, яку ми сьогодні називаємо парком вічної слави, кияни називали Аносовським садом. Та й тоді ж від саду залишилася одна лише згадка. Та у пам'яті киян і досі живуть легенди про бравого коменданта Київської фортеці майора Аносова.
Детальну характеристику цього генерала ми знайшли у відомій розповіді Купріна «Гранатовий браслет».
Аносов, тучный, высокий, серебряный старец, был комендантом большой, но почти упраздненной крепости в городе К. Начиная с польской войны, он участвовал во всех кампаниях, кроме японской. В войну тысяча восемьсот семьдесят седьмого — тысяча восемьсот семьдесят девятого года он был среди солдат при переправе через Дунай, переходил Балканы, отсиживался на Шипке.
Дослуживши до генерала, старий вояка з радістю погодився стати комендантом цитаделі. Так, тисяча вісімсот дев'яностого року починається київський період у житті Аносова. Спочатку він проводить капітальний ремонт у вже відомому нам Нікольському військовому соборі, створює військово-народний музей. Солдат він потішив лазнею, звів кам'яну будівлю гауптвахти на Печерську. До тих часів відноситься і поява парку. Про це ми почули від молодих знавців історії.
Однажды, прогуливаясь по краю эспланады, комендант был просто поражен видом, который открывался перед ним. Это неудивительно, потому что широкую ленту Днепра перерезал Николаевский мост, а аж до самого горизонта тянулась Броварская трасса. Словом, лучшего наблюдательного пункта просто не найдешь. И генерал решает разбить на заброшенном пустыре парк отдыха и военно-патриотической подготовки молодежи. Кстати, есть сведения, что здесь была загородная резиденция князя Владимира.
Вже за кілька років тут проклали алеї, розбили клумби, перекинули місточки, збудували кіоски і велику веранду з фонтаном. Трохи далі було спортивне містечко та майданчик для дітлахів. Серед киян його називали дитячим садком імені Аносова. Пополудні з фортечного валу стріляли гармати, а по вечорам у одній з альтанок парку грав оркестр. Якихось сорок років, і музика оркестру змінилася.
Після війни Аносовський парк перетворився на пустир. До його підніжжя зі сторони Дніпра скидали десятки пам'ятників та монументів, що демонтували з Аскольдової могили. Та й усе це місце призначалося для скорботи по усім загиблим під час Великої Вітчизняної.
Таким ось чином двадцяте століття змінило колись бурхливу та яскраву атмосферу Аносовського саду на жалобливий та сумний настрій. Відповідно, саме на цьому місці тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року відкрили меморіал воїнам, що загинули у роки Великої Вітчизняної війни, з пам'ятником могилі невідомого солдата. Саме духом свого засновника генерала Аносова, так само як і відважних столичних героїв, буде завжди оповита ця місцевість. На їх честь у сучасному парку слави горить вічний вогонь пам'яті.
Наша мандрівка колишньою вулицею Микольською добігла кінця. Сьогодні цю дорогу не прикрашають ні малий, ні великий Микола. Та про заступництво Святого Миколая у місті і досі нагадують. Микільська Борщагівка, Микільсько-Слобідська та Микільсько-Ботанічні вулиці. Залишайтеся з нами, адже попереду на нас чекає ще багато цікавого. Зустрінемося за тиждень у новій екскурсії по неперевершеним вуличкам Старого Києва. З вами була я, гід Оленка Моренцова. Живіть з вогником!